Мене попросили піти в молодшу школу, і там треба було з дітьми бавитися. І після того я зрозуміла, що це мені в кайф, що діти не є страшні, що вони є хороші, що вони є слухняні, що вони люблять, коли з ними щось роблять. І я зрозуміла тоді, що я точно буду вчителем. То з восьмого класу фактично я знала, що я вчителем буду.
Я сама була хорошою ученицею, я дуже любила вчитися. А крім того, я із вчительської сім'ї. У мене на очах моя мама була теж вчителем математики, вона перевіряла роботи, я їй допомагала. Я вже десь починаючи з класу сьомого, я вже допомагала мамі перевіряти учнівські роботи. Мені це дуже подобалося. Далі, я ще коли зовсім маленькою була, то я так постійно бавилася вчителькою, мені також це дуже подобалося. Ну, а крім того, я дуже люблю математику. Я ще, будучи ученицею, брала участь в різноманітних олімпіадах.
В дитинстві я мріяла, ну так вважала, що дві професії в світі – це такі найважливіші професії, це професія вчителя і лікаря. І мріяла стати або лікарем, або вчителем. Щоб стати лікарем, надавала перевагу таким предметам, як біологія, хімія, фізика. Ну, але один з найулюбленіших моїх предметів була таки математика.
Тим, що я стала вчителем, я, власне, от англійським вчителем, я завдячую людині, якої вже нема. Це професор Чернівецького університету. Вона мені дійсно допомагала, ну, піднімала мене з землі, скажімо так, тому що англійську я не знала. Мені було дуже важко, тому що я привикла бути найкращою.
Найперше я завдячую Богу, що я є вчителем, бо я не знала, яку професію вибирати. І це був свідомий вибір вже аж після того. І дуже-дуже-дуже дякую своїм батькам, які завжди мене підтримували.
Я була старанною ученицею, я дуже хотіла вчитися і вивчилась на те, що мені дуже сильно подобається.
А в школі я дуже гарно вчилася, я була відмінниця.
Мені подобається дисциплінованість, старанність і уважність.
Найбільше в моїй професії мені подобається робота з учнями, бачити їхній успіх, їхній прогрес у вивченні англійської мови, ну і спілкування з дітьми, тому що діти дуже щирі, відкриті.
Думаю, що ви тут будете зі мною солідарні. Перше слово, яке мені приходить на думку – ура! Канікули!
Коли починаються канікули, перша думка – нарешті я висплюся.
Ну, я собі думала, що, можливо, я би була лікарем. Я в себе вдома, у мене троє дітей, то я їх всіх лікую, і чоловіка я лікую. І крім того, коли ми були студентами, то ми, окрім професії педагога, ще два курси вчили медицину.
Я би побажав вчителям здоров'я, щастя, задоволення від робіт, щоб були хороші учні, миру.
Я би побажала чемних учнів і міцного здоров'я.
Щоб вони були мудрими та добрими. Здійснення мрій і, і віру в хороше.
Гарного настрою та позитивних емоцій. Любові і пристрасті до роботи.
Хорошої зарплати.
Терпеливості, здоров'я, гарних учнів і миру.
Щастя, здоров'я і много літ.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Жителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.